Зараз у Вроцлаві квітнуть троянди, але оця троянда дамаська настільки ароматна, що неможливо пройти мимо. Цей кущ здичавілий. Тут були колись дачі польські, але зараз все заросло. Ми бачимо, вон там хміль, дикий виноград, бузина. І цей кущ пробивається через інші рослини, але такий же прекрасний, квітне і дуже сильний аромат, незрівняний. Дамаську троянду вирощують в Словаччині, в Болгарії, в промислових масштабах, на плантаціях і збирають пелюстки для парфюмерії. Якщо зібрати пелюстки з цієї троянди і посушити, то аромат в кімнаті буде надовго забезпечений, причому дуже приємний, всім подобається, ніяких там нема інших присмаків. Дуже гарна троянда, квітне один раз за сезон, але квіти незрівняні і незрівняний знаменитий всіми любимий аромат.